Усіх вітаю! Сьогодні буде відео про те, як я реабілітовуюся після операції на голові. Тобто після трепанації черепа мені видаляли пухлину, називається менінгіома. І тепер як я почала реабілітацію. Почала я її приблизно десь після 50 днів після операції, тому що раніше мене боліла ще рана, я ще не могла сконцентруватися нормально, щоб робити ці вправи. Ну і тепер мені порадили нейрохірурги. Крім того, у мене є остеохондроз шийного відділу хребта, і там є якісь невеличкі грижі. Тому я теж ці вправи роблю для того, щоб мені було <laughs> легше переносити біль в шиї. Так що починаємо. Так, для початку перед вправами я взяла рушник, скрутила його і буду розігрівати собі м'язи, починати помаленьку. Але не забувайте, що це в тому випадку, коли рана повністю загоїлася. До того часу не можна таке робити. І просто собі розігріваю шию. Трошки вверх, трошки вниз. І розігріваю собі шию для того, щоб потім можна було робити вправи. Можна скоріше, можна трошки сильніше. Ви повинні собі все регулювати. Не забувайте, що не прислухайтеся до жодних ютуберів, лікарів і так далі. Ви маєте все відчувати, щоб вам було комфортно. Не забагато, не замало, не засильно, не заслабо. От я собі роблю так, не дуже сильно, але відчуваю, що вже появилося тепло тут. Ось. Ці м'язи теж треба трошки розігріти. Ось. І так ось ми розігрілись, так? Тепер трошки натягуємо легесенько і опускаємо голову. Так. І вверх. Вниз, вверх. Вниз, вверх. Теж сильно не натягувати. Легенько. Все робити легенько. Так само в бік, один і другий. Так? Ну, бачите, трошки розігріли спину, тепер можна приступати до вправ. Перша вправа. Ми маємо нахиляти голову в боки і так тримати по пару секунд. 10-15 секунд. Треба фіксувати голову в такому положенні. Сісти рівно.
Обов'язково фіксуйте положення, обов'язково. Зафіксуйте і тримайте. Щоб чули, що у вас тут от трошки натягується. Це для розслаблення шийних м'язів. Дивіться, я більше не можу. Оце мій найбільший згин. Уявляєте собі? А в другий бік тут в мене була операція теж. Наскільки я заскарузла. Тому обов'язково треба робити таку реабілітацію. Це після довгого лежання, після операції. На операції теж довго лежала, 5-6 годин, в такому незручному положенні шия. І дуже сильно почала мене боліти. Я тепер... <clears throat> Чекайте тако. Я тепер мушу, як лягаю спати, десь годину йорзаю, щоб знайти якесь положення таке, щоб мені добре було заснути під шию. Інакше я чую шум судин, ну, шум пульсу. І ось так треба, так. Бачите, чим більше я розтягую, тим більше голова лягає нижче. Може, мені так здається, але мені здається, що нижче лягає. Так, дійсно нижче. Бачите?
Так, друга вправа, тепер ми робимо те саме, але не в боки, а взад-вперед. Але потрібно так, щоб ззаду голова була рівна повністю. І потім висуваєте підборіддя вперед і голову закидаєте назад. Давайте я вам боком покажу. Так, тримаєте голову назад трошки. Потім висуваєте вперед і закидаєте голову. Ось таким чином. Опускаєте вниз. Знову назад. Трошки маєте вперед випхати голову і тоді закинути назад. Це основне. Потім вирівняти спину і вниз. Маєте відчувати, що у вас тут так натягується ззаду. Вперед і закидаємо. Рівненько і вниз. Третя вправа. Це так, якби ви висуваєте шию вперед і потім на бік. Дивіться, висуваєте вперед. Зараз треба сісти рівненько. Висуваєте шию вперед, скільки можете, і тоді кладете на бік. Ось так. І потім знову вперед і на другий бік. Ой, я на цей бік взагалі не можу, у мене тут шов важко, але нічого, будемо тренуватися. Ну що ж, поїхали. Вперед і на бік.
Так, рівно треба сидіти. Вперед. Зараз ще раз. Вперед і на бік. Важко мені на цей бік, дуже сильно важко. Але я терплю. Знову вперед і на бік. Покажу вам, як збоку то виглядає. Вперед і на бік. Бачите? Вперед і на бік. Вперед і на бік. Наступна вправа, ми так якби хочемо подивитися на потолок. Ми робимо тако, повертаємо голову в бік і вверх. Дивимося. Другий бік. В бік і вверх на потолок. Бачите? В бік, чітко в бік і на потолок. Ой, шов заболів. Болить ще мене шов. Ну, але якщо не тренуватись, то нічого доброго не буде. Треба розрухувати м'язи шиї.
Тому що це кровообіг і нормальний відток крові, приток крові до голови. Ви самі знаєте, що в шийних тут хребцях ідуть основні магістральні судини і нерви, які постачають кров, які постачають киснем до голови. Так що треба обов'язково тренувати. Крім того, я ще роблю зарядку 50+. Я вам зніму то і дам в наступному відео. Ось так довго потрібно тренувати ці всі м'язи. Не один, два, три рази зробити, а ось так по 8 вправ кожну. Наступна вправа. Ставимо руку на плече, так? І ставимо ось так голову. Бачите? Ось так. Так, другу руку на плече. І теж на бік голову і ставимо сюди. Це я записую для того, щоб собі вправи ці робити. Ну і кому потрібно, щоб теж собі могли відкрити моє відео і робити вправи. Наступна вправа. Це буде так. Ми піднімаємо руки догори над головою. Так. І повертаємо голову.
Тепер другий бік. Можемо опустити руки, розслабити, трошки потрясти ними і знову над головою. Бачите, такий от замочок. Ось так. І в бік. Знову опустили, розслабили. І ось такі вправи. Так, наступна вправа. Це буде так. Просто руки тримати декілька секунд. Ось так. Спинка рівненько. І ми так тримаємо руки. Опускаємо. Знову піднімаємо. Опускаємо. Піднімаємо. Опускаємо. Тепер ось так робимо. Так. Піднімаємо. Старайтеся, щоб спина була рівно. Опускаємо. Другий бік. Наступна вправа. Ну, то можна більше таких вправ робити, я просто не хочу затягувати відео. Далі. <clears throat> Сидимо на краю крісла, вирівняли спинку і руки робимо ось так. Назад. Бажано голову теж назад. Ось так.
Голову закидаємо назад, якомога, далі, як вам виходить. Я, в принципі, можу покласти голову <laughs> на плечі. Ось. Ось так можна робити 10-20 разів. Наступна вправа. Руки наверх і отак кладемо. Ось так. Наверх і тримаємо. Ось так, щоб було отак вверху. Покажу вам ще раз. Отако. Теж можна так 10-20 разів робити, як вам подобається. При цьому можете дихати так, як вам подобається. Я відчуваю, як в мене йде приплив крові. Є ще така вправа, закидаєте руку на голову і притискаєте сюди. Але мені нейрохірург сказала, що такої вправи робити не можна. Тому я цю вправу не роблю і не раджу вам. Ось. Можу робити таку вправу, як руки в замок і чуть-чуть нахилити, не сильно тиснути. І так тримати, але не сильно. Опускаємо, знову беремо. Просто легесенько тиснути, легенько. Ось така вправа, так беремо і в один бік тримаємо. І потім в другий бік. Руки опускаємо і знову беремо в один бік. І в другий. В один Ось такі вправи я почала робити як реабілітація після моєї операції, трепанації. Хочу вам нагадати, що ці вправи мені показав нейрохірург, але я не намагаюся вас вчити чомусь, так? Я просто показую, як у мене проходить реабілітація. Бо ви ж самі розумієте, що як робилась операція, тут був шов звідси до ци. І тут всі м'язи зараз заскарузлі і не працюють. І кровообіг поганий. Тому потрібно робити ці вправи. Ну, звичайно, ви починати можете їх вже і через місяць після операції, але я почала через 1,5 місяці, тому що я ще не відчувала в силі, що я можу робити якісь вправи, бо надзвичайно ще відчувала біль у шві, ну, після операційному шві, після операційній рані. Тому кожен по-різному. Я нікому не даю поради такі, що от 100% потрібно тоді і тоді починати. Думайте, прислухайтеся до свого організму, і все буде добре. Ось і все. До побачення.